Всім привіт! Раді вітати вас на каналі Шаманки Сейраш. Вітаю, Сейраш!
Та привіт.
Поговоримо сьогодні про актуальні новини, актуальні для всіх українців і не тільки. А саме Іран запросив ядерні технології Російської Федерації в обмін на дрони. Чи буде в Ірану ядерка?
По факту ми маємо озвучення домовленості і процесу, яка вже відбулася. Просто тепер вона є в офіційному медіа. Тобто ця домовленість, вона вже відбулася. І я би так сказала, що, скоріше за все, вже відбувся якийсь або визначення якогось терміна по смерті, да, якби, або вже навіть щось частково було передано, а ми зараз просто з вами маємо медіа озвучення того, що вже відбулося. Чи буде у Ірана ядерка, так вона як така вже є, як мінімум в розробці вона точно є. От у чому проблема. По компонентам, по чертежам, по можливості її створення воно є. Тобто, скоріше за все, вони вже мають якусь робочу болванку, ну, таку, да, яку можна тестити. От, тому це вже сталося.
Угу. А чи будуть вони її застосовувати?
Я якось казала, ще, по-моєму, у 23-му році, коли такі дуже серйозні процеси в Ізраїлі почалися, оця вся історія, я казала, що, мабуть, одним із тих, за кого треба переживати у тому форматі, щоб хтось натиснув червону кнопочку, да, ядерну, то це Іран. От якщо і злетить у когось кукуха остаточно, то велика, велика вирогідність того, що це може бути Іран. От.
Але передбачити, коли ще неможливо, так?
Там тільки зародиші і початки, отак от це назвемо. Тобто тут ще немає того прецеденту, в якому воно, а, працює, б, є і поставлене на якийсь, да, грубо кажучи, внутрішній військовий облік. Воно просто в розробці, але ж ми ж розуміємо, що це лише питання часу.
А як це вплине на світ? І яке буде ставлення країн до, ну, можна казати, країн-терористів Ірану та Росії?
Зараз. Будуть намагатися стримувати цей фактор, і причому, скоріше за все, по королеві мечів, навіть якимись військовими нюансами, стримувати ці можливості якимись операціями внутрішніми, зовнішніми і ще якоюсь подібною історією. Тобто будуть максимально, давай так, заважати створювати озброєння або тестити озброєння, або максимально заважати його виготовленню в масштабі в якомусь.
Ну, це було б непогано. А ми повернемося зараз, перенесемося в США. На носі у нас інавгурація Трампа. І ще до цієї інавгурації Трамп заявив, що має намір зустрітися з президентом Путіним. Чи буде ця зустріч, чи, можливо, переговори будуть вестися ще до офіційної зустрічі?
Там дуже цікава історія. По факту переговори певні ведуться і до офіційної зустрічі, але це виглядає так. Ми тобі пропонуємо, ти маєш ознайомитися і сказати так або ні. Да? Тобто першого якогось там листа і пропозиції, яку відправив Трамп, Путін закономірно скасував і сказав, що я, да, не погоджуюся. Після чого, да, зараз ми включаємо логічну цепочку і згадуємо, що казали майстри, і я в тому числі. Путін явно відмовив Трампу до інаугурації в якісь його потенційні пропозиції. Сказав, що нас це не влаштовує. Після того дуже містичним образом Україна чомусь після Нового року тільки і знає, що робить, це валить НПЗ Ерефії не в обмеженому варіанті. Да? Дуже масовано. Удивительно, почему? Мабуть, тому що всі казали про те, що якщо Путін не буде погоджуватися на умови Трампа, Трамп використає нас як важель тиску на Росію, щоб вони погодилися на якісь певні умови. А важелем тиску буде Україна і її можливість гасити. Ми зараз бачимо ці перші вже моменти, да, в якому нам, походу, десь розв'язали трошечки наші ручки, і ми пішли з вами максимально в двіжуху, да, в того, що нам треба зробити для того, щоб Росія була в певному затисканні. Чи буде у них зустріч або, як мінімум, серйозна перемовна розмова? Да, воно випадає. На питання коли? В мене випадав термін, в якому воно планується приблизно 7-8 тижнів. Тобто протягом 7-8 тижнів, буквально вчора, ну, воно в мене якби, да, випадало. І знову подібні перемовини будуть супернапруженими, тому що тепер Путін хоче запропонувати своє Трампу, а Трамп не готовий вестися на васала, якого він, ну, не ставить зараз як конкурента, да, як такого. Це скоріше компанія, в голові Трампа це виглядає як компанія, яка на межі банкрутства намагається іще розказувати про свої якісь умови. Ну, типа, здрасте, ребятки, давайте вообще алло. О, да, у вас є якісь вигідні позиції, але ви ж тонете, і я вас або рятую, щоб ви не втопилися зовсім, або не рятую. От, і розмови будуть напружені, і скоріше за все там, як воно випадало, що там будуть відхилені іще декілька разів певні пропозиції, дуже загострено, там кожний пункт той буде там в стрічках, в якихось отаких от штуках, і кожна відмова буде супроводжуватися якимись діями тискового характеру. Тобто я не здивуюся, що в процесі цих перемовин нам дадуть іще той дозвіл, сей дозвіл, щось передадуть, і ми будемо нарощувати, да, оцей тиск, бо це буде роблено не тільки руками там Аравії, нафти і всього іншого, але й нашими руками, да, як такими, в такому ключі.
Угу.
От, тому така історія, от у нас зараз отака тенденція. Тобто найближчі там 1,5-2 місяці будуть такі веселі.
Тобто виходить, що Україна стала ніби палачом.
Україна скоріше стала важелем тиску. Я не назву нас палачем. Нас так вийшло, що ми самі себе загнали в достатньо негарну позицію. Нас партнери поставили не в саму найкращу, не саму зручну позицію. Але тепер, виходячи з того, що вибору у нас не дуже, нам дуже добре, коли ми стоїмо з вами в цій не дуже гарній позиції, у нас ніжка затекла, дуже класно дозволити нам змінити позицію, хоча б частково, да, або зробити для... Типу, ви відчуєте полегшення, але в такому випадку вирішите наші питання своїми руками. Це не зовсім скоріше палач, це такий загнаний в кут найомний вбивця-кіллер, да, якому сказали, ми випустимо з заручників твою родину, але тобі треба зробити замах. Оце от десь в такій ми позиції. Тобто це трошки інша сторона.
Так, на жаль. А от Європа, чи буде Європа залучена до цього процесу?
Так, Європа вже тут роздивляється декілька шляхів певної залученості, окрім фінансової, знову ж таки, якісь зміни, заміни, там, потенційні миротворці, якісь комунікації. Там ще нічого не точно, але Європа буде залучена в різні процеси, які у нас відбуваються.
А тепер, Сейраш, до таких не дуже позитивних новин хочеться обговорити з вами. Україна припинила роботу на єдиній шахті в Україні, де є коксівне вугілля у Покровську. Чи відновиться вугільна промисловість України після війни?
О, ми вчора дивилися це питання, і там важка історія у нас з вугільною промисловістю, тому що в мене випадало, що на перспективу ми будемо мати якийсь не дуже великий відсоток від того, що у нас в принципі було. І з шахтою Покровську в мене також випадала така дуже цікава, дивна історія. По-перше, її закрили не зовсім, ну, типу, не зовсім технічно правильно. Я маю на увазі, як мають консервувати, да, шахти.
Угу.
І з нашого боку шахта на Покровську розглядається ще в якихось дивних оборонних цілях. Тобто тут є варіант того, що шахта може використатися, ну, бути, давайте так, бути знищена для зупинення, да, задля зупинення якихось там бойових нюансів, або там може бути, вона може бути використана як військова історія. Там я дуже в подробиці не буду вдаватися, бо воно не надо, різні люди нас дивляться, але там якісь такі тенденції є.
І у нас, да, у нас проблема з видобутком навіть після закінчення війни. І зараз, де, да, ми будемо мати певну там частинку, але із 100% можливостей, які ми мали, там у нас умовно 20 залишиться. Тобто тенденція якась така. Воно не повністю зупиниться, але важка історія.
Тепер таке теж болюче питання, чи ці шахти будуть перебувати під контролем ворога, чи все ж таки залишаться під нашим контролем?
О, тут теж дуже така ситуація, коли ми, в принципі, говоримо за Донецьк, ну, треба розуміти, що у нас там з вами срака, друзі. Велика, отака просто. Тому з Донецьком і контролем нашим на Покровську важкий, ну, Покровськ один із найважкіших напрямків. І те, що в мене випадало, Покровськ, ну, в тій облозі обороні він ще буде знаходитися і знаходитися. Ну, тобто це така сама історія, як Бахмут, як Авдіївка, як Мар'янка. Тобто там отака тенденція. Отака тенденція. Це означає, що ми будемо мати дуже серйозні бойові дії, да, і дуже серйозні оборонні дії з нашого боку в межах міста або у самому місті, а тут все, коротше, нічого, давайте так, чесно, нічого доброго. Тому тут поки контроль відступає на 10-й план.
А ще хочу повернутися все ж таки до інавгурації Трампа, тому що хтось чекає її з надією, хтось із побоюванням. Але от я хочу все ж таки для України, чи буде якось ворог гатити перед інавгурацією або після одразу, чи все ж таки буде тихо вижидати?
Ну, враховуючи тенденції на потенційний якийсь обстріл, да, як, ну, до там, кінця місяця, а ми говоримо про те, що вони можуть використати період інаугурації якийсь, да, там, до декілька днів після, як момент намагання зробити для нас п'ятірки кубків, тобто полишити нас чогось. І я підозрюю, що тут може мова більше йти, може, про якісь тилові об'єкти, якусь таку історію.
Угу.
Тобто я не впевнена, що ми говоримо саме про масивний обстріл, але ми говоримо про обстріл, в якому є високий ризик влучань, туди, куди нам би не хотілося, щоб влучали. Давайте це так окреслимо.
Угу. А хочеться поговорити і про хороше, Сейраш. Зараз дуже багато інформації ходить про те, що все ж таки є можливість відновити аеропорт у Львові, безпечно відновити. Чи є ось такий шанс, чи хоча б маленька надія на це?
Це розмови, це якісь перемовини, я би сказала, навколо цієї теми, але наразі таке враження, що недостатньо інструменту у третьої сторони або у нас недостатньо інструментів для того, щоб це правильно реалізувати. Я підозрюю, під інструментами ми тут можемо говорити про захід авіакомпаній, тому що це серйозна історія по страховці, раптом, а хто буде ту страховку платити?
Угу.
І от в тому питанні, хто її буде платити, на яких умовах, які є ризики, а страховка у таких випадках буде вартувати, вуху, ну бо ризиків потенційно дофігіща. Оце мусолять цю тему і поки ще не домовилися конкретно на умови, при яких які авіакомпанії зможуть здійснювати якісь там перельоти, польоти і так далі.
Будемо сподіватися, що все ж таки домовляться і ми зможемо побачити мирні літаки у нашому небі. Сейраш, надзвичайно вдячні вам за актуальні прогнози, розглянути цікаві теми. Для підписників нагадаю, що не забувайте тиснути вподобайку під цим відео, а хто ще не підписався, обов'язково підписуватися. А ми не прощаємося, а кажемо до нових зустрічей на каналі Шаманки Сейраш.